То, що УКУ пропонує в самих лекціях, в заняттях, що перевірюється через іспити і атестується через дипломи, це лише частина пропозицій. Якщо користати лише з цього, це, так би сказати, марнувати шанс. Тут є просто дуже цікаві люди. Ці люди знають не лише якусь сферу, але вони щось прожили. І вони міняють Україну системно. Не бомбою, не вогнем, а любов'ю, структурами, пропозиціями, естетикою, красою. Користайтесь з цього максимально. Вимагайте від них трохи уваги особистої, часу. І я це кажу для вашого збагачення, але також тому, що ви знаєте, що це 95-й квартал міг перебрати керівництво держави. Я вважаю, що студентський набір 2025 року мав би повести Україну, знаєте, в наступний етап.